Я помчусь по дикой степи, И надменно сброшу я Образованности цепи И вериги бытия. М.Лермонтов. І шум людський, і велемудрі книги, І п'яних струн бентежно-милий спів, І славу, й злото — битія вериги Я все забув, все занедбав, спалив. І з-під кохання ніжної кормиги Я вирвався, як раб із кайданів. Та серце холодом страшної криги Я, друже мій, ще зовсім не покрив. Я лиш оддав з низьким поклоном Долі всю суєту дитячих цих утіх За день один в широкім чистім полі. Я взяв собі у неї замість їх веселий сміх, безмежне щастя волі і ріг, мисливський переливний ріг.